Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Російський літакопад. Як Сили оборони України підрізають жирні ворожі крила. Усі вони горіли і вибухали як в глибокому тилу росіян, так і на фронті. Яка спецоперація стала найбільшою поразкою року для російської авіації?
Сотні мільйонів були знищені одним ударом.
Факти тижня зібрали топ найунікальніших і найгучніших уражень року.
Мама, все взрывают. Мама!
Буде дуже гаряче. Не пропустіть. У світлі ліхтарика серед темряви на кілька секунд з'являються цифри 12 і 82. Це відео зняте в ніч проти 21 грудня на військовому аеродромі під російським Липецьком. Кадри, які згодом підірвуть інформпростір. Унікальна робота української розвідки в тилу ворога. Цифри, які ви бачите, ніщо інше, як бортові номери російських винищувачів Су-27 та Су-30. І за кілька секунд їх охопить полум'я. А це вже тимчасово окупований Крим і відео зняте за кілька тижнів до. Дрон непомітно та повільно підбирається до російського винищувача МіГ-29 та вдаряє його у самісіньке серце, тобто під крило, де розташований двигун. Грудень для ворожих літаків на захопленому півострові став по-справжньому пекельним. І можна лише уявити, як в цей час підгорало в російських військових кабінетах.
Продвигаются вдоль правого берега реки Северский Донец.
Міг-31 із повним боєкомплектом і мінус 150 мільйонів доларів. На додачу ще дві 27 сушки. Щонайменше мінус 8 ворожих крил. І це лише за останній місяць. Але скільки їх було за рік? Унікальні літаки з лазерною зброєю, летючі лабораторії, бомбардувальники, транспортники та винищувачі. Від початку Великої війни ворог не дорахувався понад 400 крил і лопатей, і чимало з них було знищено за останній 25-й рік. Усі вони горіли і вибухали як в глибокому тилу росіян, так і на фронті. Факти тижня склали рейтинг найгучніших авіаційних спецоперацій року. І почнемо з удару, якому позаздрили би навіть ювеліри.
Військовий транспортник Ан-26. Такі пташки є як у нас, так і на озброєнні ворога. Цей з триколором на хвості гримить двигунами та піднімається у небо. А тепер погляньте на ці кадри. Такий самий літак, але зйомка цікавіша. Наш безпілотник кружляє над цим кримським аеродромом і підбирається впритул. Ви вже бачили схожі кадри, але ця спецоперація займає своє місце в нашому рейтингу через одну цікаву деталь. Зверніть увагу на те, в який саме момент відбувається удар. Літак от-от мав злетіти.
В цей момент літак досить таки вразливий, бо працюють двигуни. От. А що таке нанести удар по працюючому двигуну? Там вже полум'я, значить, двигуни реактивні.
Так, одним розчерком дрона наші розвідники ліквідовують ну дуже ласу ціль.
Це загалом літаюча лабораторія, що проводить калібрування систем навігації аеродромів, тобто списано і літак, і фахівця, одного чи кількох фахівців російських авіаційних.
Безпілотники Магура вже стали чи не найбільшим жахіттям для Чорноморського флоту ворога, але нині вони відкривають нову сторінку війни. Він хитається на хвилях і вдивляється у небо, аж раптом дещо помічає. Світла цятка на екрані – це ворожий гвинтокрил, і він починає стріляти. Здається, дрон от-от програє цей бій. Але стається те, чого російський пілот точно не очікує. Дрон випускає ракету у відповідь.
Об'єктивно, вперше в історії морські дрони виконали завдання повноцінних зенітно-ракетних комплексів.
Відколи українські дрони почали полювання на російські кораблі у Чорному морі, ворог використовував гелікоптери як засіб боротьби з ними.
Була доволі, доволі така проста тактика, фіксувався рух українських безекіпажних катерів, направлялись на вертольоти. Тепер, коли Україна почала активно використовувати дрони з ракетами, які використовуються для враження повітряних цілей, сафарі влаштовують Україна.
Але морське сафарі на цьому не зупинилось. На протидію дронам росіяни вирішують кидати більш важку, так би мовити, артилерію. Су-30СМ – багатоцільовий російський винищувач четвертого покоління.
Это один из самых современных представителей.
Начебто, як стверджує автор цього відео, не підвладний законам земного тяжіння.
Истребитель начинает попросту насмехаться над законами физики.
Але чи дійсно це так?
Росіяни вирішили, що надзвуковий винищувач – це саме така зброя, яку з кулемета уразити не вдасться. Виявилося, що ми дуже швидко знайшли відповідь.
Відповідь дає той самий Магура.
Перше в світі безпілотний морський безпілотник збиває надзвуковий винищувач. Ну, такого взагалі ще не було.
Здавалось би, гірше для російської авіації вже не може бути. Але Сили оборони України дотягуються далі. Уважно придивіться до цих кадрів, адже цей літак ви зможете тепер побачити лише на архівних фото. Російський борт А-60, озброєний лазером, той, що мав нищити літаки та супутники на орбіті Землі.
Уламок радянської епохи. З тих часів, коли почались так звані, ну вже такий останній епізод гонки озброєнь часів холодної війни між Радянським Союзом та США з так званими зоряними війнами.
А-60 з'явився у відповідь на розробку лазерної зброї американцями. В СРСР тоді запустили експериментальну програму, яка тривала до кінця листопада цього року.
Зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
Да, самолет.
Жирну крапку поставили Сили оборони України, коли атакували авіаційний науково-технічний комплекс у Таганрозі. Це супутникові знімки до та після атаки. Поруч із знищеним А-60 ще один літак. Теж дуже рідкісний. Той, що був створений у єдиному екземплярі, а тепер перетворився на купу металобрухту. Летюча лабораторія – літак А-100 або так звані далекоглядні очі Росії.
Літак далекого радіолокаційного огляду, на якому відпрацьовувалися системи для нового російського літаючого радару.
Одна атака і дві унікальні цілі уражені.
Ну, ви можете уявити, які сотні мільйонів <clears throat> були знищені одним ударом нашими дронами. За два літаки мова йде приблизно на півмільярда доларів.
На додачу від'ємний розвиток. Російські розробки відкотились на десятки років назад. Російський Су-35 крутить віражі у небі і тоді ще не здогадується, що повітряні сили України накрутять йому хвоста на його ж території. Ця зустріч як бій важковаговика і спортсмена у легкій вазі. Відбулась вона у небі над Курщиною.
Фактично щодня, щоночі російська авіація, це літаки Су-34, Су-35, тероризують українську територію керованими авіабомбами. Він, як завжди, здійснював супровід літака Су-34, який зазвичай завдає ударів.
І в цей момент сушка потрапляє у приціл наших повітряних сил.
Як саме, чим саме збити, ми не можемо повідомляти зараз, тому що це не має бути зараз відкритою інформацією, але цей літак був 100% уражений.
За повідомленням німецького видання «Більд», вперше в історії виграв цю повітряну дуель винищувач F-16. Пілот ворожої сушки просто потрапив у засідку.
Адже наш ас працював у тандемі з шведським літаком-розвідником, що помітив російський борт ще за 200 кілометрів від кордону і передав ці координати. Можливо, цей повітряний бій і його учасники виглядали інакше, але те, що він був виграний, офіційно підтверджено. Штиль у Новоросійську, військові кораблі біля причалів, так виглядає база Чорноморського флоту РФ.
Ничто не предвіщало біди, кажуть в таких ситуаціях самі росіяни.
Але за мить цю тишу розриває вибух. Так злітає з глибин у повітря один із символів непотоплюваності Ерефії – підводний човен класу «Варшавянка», що є носієм калібрів. Ця спецоперація, по ідеї, мала би потрапити до іншого рейтингу, але деталі, що стали відомі пізніше, все змінили.
Коли вони отримують таку серйозну плюху, вони завмирають, як опосум, прикидаються мертвими.
Виявляється, перед підривом підводного човна СБУ уразила рідкісні крила Іл-38Н. Це морський літак-розвідник, фактично очі російського флоту. Судно вартістю у 24 мільйони доларів було єдиним у своєму класі. Борт міг упередити атаку на субмарину, але на авіабазі у російському Єйську його упередив український дрон. Так Росія втратила не лише літак та підводний човен, а й можливість патрулювати акваторію. Це кадри, що облетіли весь світ, але на них, як то кажуть, не втомлюєшся дивитися. Так починалась операція «Павутина», що дала можливість дотягнутися до російської стратавіації.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун.
5 авіабаз атакували наші FPV-дрони, які ховались у сучасному троянському коні.
Ніхто до цього нічого подібного, в принципі, не робив.
Павутина стала найбільшою поразкою російської авіації 2025 року не за цифрами, а за наслідками.
Здесь все горит.
Прямо все взрывают. Мама!
Оба, еще дроны.
За даними СБУ, дрони пошкодили 41 літак. Це понад третина всього складу стратегічної авіації ворога. Непоправна втрата.
Операція «Павутина» – це те, що потім будуть називати всі подібні операції. Тобто, коли хтось колись буде дронами, які знаходяться і запускаються з території противника поряд з якимось авіабазами, будуть злітати і атакувати якісь літаки, які стоять там на цій авіабазі, це буде називатися так само.
Ще одна яскрава сторінка в історії, яку пише Україна. А скільки їх буде, підрізані крила ворога вже точно так, як колись, не літатимуть. Софія Чолас, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Прорив у Куп'янську, зачистка Покровська. Важкі бої 25-го року і головні блефи Кремля.
Їхня пропаганда нав'язувала нам наратив.
Чи є у Росії реальні козирі на Донбасі?
Был риск, что сказать, попадания в окружение и уничтожение этих сил.
Та на що роблять ставку ЗСУ?
Знайшли слабку ланку.
Факти тижня про те, як змінювалася ситуація на фронті цього року. Гуляйполе – місто Нестора Махна, символу бунту і свободи. Сьогодні воно у прицілі російської пропаганди, де створюють картинку для телевізора. Тим часом Путін показово прибуває до командного пункту. Невідомо де. Знову у військовій формі з легкою посмішкою слухає доповідь генерала Герасімова. Той з папірця зачитує про так зване освобождення Гуляйполя та Мирнограда. Цю мантру потім повторюватимуть командири нижчих рангів. Кремль поспіхом записує вигадану перемогу в актив і вкотре підвищує тон.
И если киевские власти не желают закончить дело миром, мы решим все стоящие перед нами задачи в ходе специальной военной операции вооруженным путем.
Та поки росіяни знімають прапори, Сили оборони України заводять резерви.
Давай, бомбер туда, быстрее!
Це бійці скелі зачищають місто від загарбників, яким вдалося просочитися під покровом туману.
Саме місто, воно перетвориться на поле бою, по суті, і нам прийдеться тримати там оборону.
Генштаб ЗСУ спростовує заяви. Гуляйполе та Мирноград не захоплені, бої тривають. Кремлівська картинка знову не збігається з реальною картою фронту. Путін зі шкіри лізе, щоб влаштувати виставу для Трампа. Мовляв, йди на поступки, адже я активно захоплюю Донбас.
Справжнім же результатом таких фейкових заяв кремлівського диктатора є лише відчутні втрати його окупаційної армії, які щодня складають щонайменше 1000 вбитих та поранених російських солдатів.
А це вже кадри з-під Сіверська. Російські військові намагаються сховатися під мостом, притискаються до бетонних опор, сподіваючись перечекати удар. Сіверськ рідко з'являвся у фронтових зведеннях, хоча бої за нього тривали з літа 2022 року. Але тримати оборону далі стало занадто небезпечно. Місто фактично прострілювалося з трьох боків.
Был риск, что сказать, попадания в окружение и уничтожение этих сил. Украинское командование приняло достаточно своевременное решение и отвело силы из города.
Водночас моніторинговий проєкт Deep State повідомив про окупацію села Грабовське у Сумській області на кордоні з Росією.
Речь идет о локальном набеге, где противник, собрав небольшие силы, нащупал то самое слабое место.
Нині ворог розпорошує сили та тиск по фронту у пошуках слабкого місця української оборони.
Им удалось сохранить инициативу на фронте за счет того, в первую очередь, за счет некой отработанной тактики и сохранения численного преимущества над украинскими вооруженными силами.
Тому вони застосовують в цьому році таку тактику, тактику малих піхотних груп, використання різних маневрених засобів ведення наступів, це і мотоцикли, і електросамокати, скутери, і навіть були випадки штурму на конях, які відбили наші бійці 92-ї штурмової бригади.
Сили оборони змушені тримати резерви вздовж усієї лінії фронту, довжина якої понад 1000 кілометрів, і останні місяці ворог тільки нарощує тиск.
Путін прискорився. Останні 3 місяці він дуже сильно тисне. Як це ми можемо побачити? Відкриваємо зведення Генерального штабу і бачимо кількість боєзіткнень на добу. Влітку це було там 120-140, зараз 200-250. Тобто вони кидають всі можливі ресурси зараз в бій.
Але, попри все, фронт не посипався, як того жадали окупанти. Кремлівські генерали повернулись навіть до вічної класики механізованих штурмів, як навесні під Вугледаром. За цим же сценарієм ворог нині діє у напрямку Добропілля. Знайдіть 10 відмінностей між цими двома атаками.
І знову ми бачимо механізовані колони, які йдуть, ну, абсолютно без будь-якого сенсу зникають. Російські воєнкори це бачать і про це пишуть там в величезних кількостях, що за дурість, чому знову дістали із шафи цього командира, який відправляє на штурми велику кількість росіян.
Генерала, який стоїть за організацією штурмів, розпізнали швидко. Це його фірмовий стиль.
Z-военкоры говорят, что вернулся некий генерал, генерал Ахмедов, если я не ошибаюсь, который славился тем, что, собственно, реализовывал подобного рода замыслы. Такие массовые наступления, неграмотно организованные, заканчивающиеся тяжелыми потерями. Это, мол, его почерк, его дело.
Утім, справжні результати великого наступу росіян далекі від того, на які очікували у Кремлі.
Росіянам у 2025 році, за підрахунками різних аналітиків, вдалося захопити менше відсотка нашої території, і це вказує на те, що їхнє таке в'яле просування насправді не є мегаефективним, але воно є.
Протягом року Росії таки не вдалося досягти стратегічного перелому на фронті. Фактично, єдиний напрямок, де ворог спромігся нав'язати свій результат, це витіснення українських сил з Курщини. Усе інше далеко від початкових задумів.
На початку 25-го року їхня пропаганда нав'язувала нам наратив, і за даними нашої розвідки, що вони хотіли захопити всю Донецьку область до кінця року.
Та й цей план провалився. Тепер замість розмов про область у Кремлі дедалі частіше згадують про окремі міста, а сам російський диктатор марить у прямому ефірі в телевізорі.
Очень важным событием было взятие нами города Красноармейска. Это очень хороший плацдарм для дальнейших наступательных операций.
Так диктатор називає наш Покровськ і робить із мухи слона з конкретною метою.
Путін робить цей тиск величезний заради картинки на перемовинах з Трампом. Тобто, щоб Трамп вважав, що нібито тут якась там катастрофічна ситуація, що там війська російські просуваються величезними темпами.
Нині сили оборони докладають усіх можливих зусиль, щоб зламати путінські мрії. На цих кадрах українські військові під прикриттям Абрамсів і БМП заходять у Покровськ, заводячи нові підрозділи на позиції. Танк на полі бою та в атаці нині рідкісне явище.
І зараз можемо бачити, як танк наносив вогневе ураження по заправці. Це одна із запланованих цілей.
Тим часом з БМП висаджується десант.
Хлопці спішились, зачистили першу будівлю. Дуже хорошо спрацювали. Зачистили наступні будівлі, на даний момент зараз закріпилися, тримають оборону.
Ми тримаємо і Покровськ, і Мирноград. Да, логістика там важка, але вона є. Вона продовжується, поставки і там і ротацію там роблять, і боєприпаси підвозять, і їжу, воду підвозять туди нашим бойцям в Покровськ і в Мирнограді.
Але є напрямок, де кремлівська брехня дала тріщину не лише на полі бою, а й у зведеннях пропагандистів.
Под наш контроль уже несколько недель назад перешел город Купянск.
Путін вкотре вихваляється захопленням Куп'янська на Харківщині під час спілкування з народонаселенням РФ, але брехню диктатора викриває ось це відео.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок.
Бункерний біситься і, як це завжди буває в таких випадках, починає хамити.
Ну чего стоять на пороге-то? Заходи в дом.
Та ЗСУ додому запрошувати не треба.
Знайшли слабку ланку, це був фланг росіян, вдарили по цьому флангу, відрізали цей батальйон, який в Куп'янське заходить, і далі все, сидимо, чекаємо, поки вони там з голоду всі помруть.
Більше місяця кремлівські воєнкори підігрували вождеві, але реальність їх все ж наздогнала. Мабуть, вперше вони написали чесні пости з фронту про Куп'янський напрямок.
І власні постановочні відео контролю над містом не допомогли угрупованню військ «Захід» утримати його в реальності. Хто б міг подумати?
Тож, що ми маємо у сухому залишку? Росія воює не швидкістю, а кількістю, не проривами, а повзучим тиском.
Да, ця штука дуже неприємна, ну тому що ми втрачаємо території. Але при втраті цих територій ми виснажуємо ворога. Вони за кожен кілометр вони там залишають тисячі своїх солдат. А солдати у них колись закінчаться.
Ситуація на фронті лишається напруженою, але росіянам за цей рік так і не вдалося втілити в життя свої стратегічні плани. Фронт не посипався, а окупувати весь Донбас не вдалося. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.